Вітаю, шановні 10 класи. І продовжуючи розгляд історії України, Української революції, сьогодні ми говоримо з вами про прихід до влади у Росії більшовиків та Третій універсал УЦР. 7 листопада 1917 року в Петрограді більшовики в результаті збройного виступу жовтневого перевороту повалили тимчасовий уряд. Другий Всеросійський з'їзд рад робітничих та солдатських депутатів утворили новий російський уряд – Раду народних комісарів на чолі з Леніним, а Росію проголосили Республікою Рад робітничих, солдатських і селянських депутатів. Щоб привернути на свій бік більшість населення країни, більшовики оприлюднили декрет про мир та декрет про землю, які відбивали головні прагнення народу в революції, що вирувала з лютого 1917 року просторами Російської імперії. Декрет про мир закликав усі воюючі держави негайно припинити війну і приступити до переговорів про справедливий демократичний мир без будь-яких умов. Декрет про землю скасовував приватну власність на землю, надавав право користуватися землею всім громадянам Росії, що виявляли бажання обробляти її власною працею. Крім того, більшовики в містах, де їх вплив був значним, рішуче брали владу в свої руки. Методи, якими діяли більшовики, не були підтримані більшістю політичних сил Росії. До того ж, зберігалось чимало прихильників тимчасового уряду і відновлення монархії. Тому поширення влади більшовиків за межами столиці супроводжувалось збройною боротьбою з антибільшовицькими силами. Проте їх розрізненість і непідготовленість дали змогу більшовикам досить швидко їх нейтралізувати. Швидке опанування владою більшовиками на більшій території Росії вони називали тріумфальною ходою радянської влади. Інакше склалася ситуація в Україні. Одержавши повідомлення про події в Петрограді, в Києві, Мала Рада Української Центральної Ради зібралась разом з представниками різноманітних громадських організацій на закрите засідання, на якому було створено Крайовий комітет з охорони революції в Україні. Комітет у відозві до населення заявив, що його влада поширюється на 9 українських губерній і що він відповідальний перед УЦР. Також з осудом більшовицького перевороту виступила Мала Рада УЦР, Генеральний секретаріат і Третій Всеукраїнський військовий з'їзд, який в цей час з 2 по 11 листопада 1917 року працював в Києві. З делегатів з'їзду були навіть сформовані спеціальний полк для захисту революції. Але Крайовий комітет не зумів організувати своєї роботи і передав свої функції Генеральному секретаріату. Після осуду подій в Петрограді з його складу вийшли більшовики. Також комітет не знайшов спільної мови зі штабом Київського військового округу, який підтримував повалений тимчасовий уряд, і мав під своїм командуванням значні військові сили. Розв'язання ситуації в результаті склалась своєрідна ситуація, з якої в Києві протистояла одна одній три сторони: УЦР і віддані їй збройні формування, прибічники тимчасового уряду, що групувалися навколо штабу Київського військового округу, і більшовики, які мали загін Червоної гвардії, керовані воєнно-революційним комітетом, що засідав в Маріїнському палаці. Розв'язання ситуації прискорив штаб Київського військового округу, який 10 листопада 1917 року заарештував більшовицький ревком і почав роззброєння загонів Червоної гвардії. У відповідь більшовики утворили новий ревком і у місті спалахнули бої, що тривали 3 дні, не визначивши переможця. Тоді, 13 листопада, у протистояння втрутились війська УЦР. Вони зайняли ключові пункти і установи міста. Ворогуючим сторонам запропонували припинити боротьбу. Спеціальна комісія виробила умови припинення вогню. Звільнялися заарештовані члени більшовицького ревкому, штаб КВО виводив війська з міста і розформував добровольчі офіцерські дружини. Таким чином, УЦР перебрав владу до своїх рук. Більшовики визнали її краєвим органом влади в Україні. Генеральний секретаріат призначив командувачем КВО свого представника полковника Павленка. 14 листопада 1917 року голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко розіслав телеграми в усі українські губернії, радам, армійським комітетам про перехід влади в краї до УЦР. Також було заявлено, що влада Генерального секретаріату поширюється додатково на території, де більшість населення складали українці: Катеринославщину, Харківщину, Материкову Таврію, Холмщину, частину Курщини та Воронежщини. Того ж дня влада УЦР і Генерального секретаріату була визнана всіма політичними силами. Зазнавши поразки в Києві, більшовики не збиралися відмовлятися від влади в Україні. У листопаді їм вдалося захопити владу в Луганську, деяких районах Донбасу і кількох містах смуги Подільської і Волинської губерній, у яких перебували збільшовизовані частини російської армії. Також вони мали своє представництво і в інших радах, які після падіння тимчасового уряду перебрали владу в свої руки на місцях. 17 листопада 1917 року на розширеному засіданні Ради робітничих і солдатських депутатів в Києві представники міських організацій більшовиків П'ятаков, запропонував план мирного усунення УЦР від влади. Він передбачав, скориставшись популярністю більшовиків у масах, скликати Всеукраїнський з'їзд рад робітничих і солдатських депутатів, який мав би перебрати і перетворити Українську Центральну Раду в керівний центр рад на зразок Російського Центрального виконавчого комітету рад. Але цей план був не єдиним. Також передбачалось і силове усунення УЦР як внутрішніми силами, так і зовнішніми большевицькими силами, які врешті-решт, в принципі, будуть і реалізовані. Тим часом Центральна Рада продовжувала курс на будівництво держави, і 20 листопада 1917 року на засіданні Малої Ради було обговорено і прийнято Третій універсал УЦР. Новий розлогий документ містив такі основні положення. Україна проголошувалась Українською Народною Республікою. До установчих зборів вся влада в Україні переходить до Української Центральної Ради і Генерального секретаріату. Територія УНР визначається межами Київщини, Поділля, Волині, Чернігівщини, Полтавщини, Харківщини, Катеринославщини, Херсонщині, Таврії без Криму. Остаточно кордони УНР, а також прилучені частини Курщини, Холмщини, Воронежщини, так і суміжних областей, де більшість населення українське, має бути встановлено по згоді з організованої волі народів. Скасовувалось право власності на землю поміщиків та інших нетрудових господарств, а також на удільні, монастирські, кабінетські та церковні землі. Земля проголошувалась власністю народу і передавалась йому без викупу. Негайне прийняття закону про порядок користування земель обраними земельними комітетами до українських установчих зборів. Установлюється восьмигодинний робочий день для робітників, установлюється разом з робітниками державного контролю над продукцією в Україні, її виробництвом та розподілом, давалась обіцянка негайно розпочати мирні переговори, проголошувалось скасування смертної кари, надавалась повна амністія всім політичним в'язням і засудженим, декларувалась реформа судочинства, привести його до згоди з правними поняттями народу, вжити всіх заходів до закріплення і поширення прав місцевого самоврядування, проголошувалась свобода слова, друку, віросповідання, зібрань, страйків, недоторканості, помешкання, можливості уживання різних місцевих мов у відносинах з усіма установами. Надавалась національно-персональна автономія росіянам, євреям та полякам. Поверталась особлива увага до проблеми продовольства. Днем виборів до українських установчих зборів призначалися 9 січня 1918 року.
Їх скликання 9 січня 1918 року повинно було відбутися. Таким чином, Третій універсал, крім проголошення Української Народної Республіки та визначення її території, устрою, оприлюднював і програму соціально-економічних перетворень. Саме вона була неоднозначно сприйнята різними верствами суспільства. Особливо це стосувалося положення про нетрудові господарства, що мали бути конфісковані. Генеральне секретаріатство із земельних справ навіть було змушено виступити з роз'ясненнями, що мається на увазі. Нетрудовими вважатимуться господарства, у яких власник змушений через великі його розміри постійно наймати робітників. Також урядовці заявляли, що господарства, які містять до 40 десятин землі, не відбиратимуться. Обіцяли, що не конфісковуватимуться і володіння цукрових заводів. Це ще більше заплутало земельне питання. І з точки зору розвитку економіки такі кроки були правильними, оскільки зберігали б міцні господарства, що давали товарну продукцію. Але з огляду на революційну доцільність вони скорочували кількість прихильників УЦР і грали на користь більшовикам, які були готові обіцяти народу все, що той заважає – землю селянам, фабрики і заводи робітникам. Розуміючи, що боротьба за Україну не завершена, впродовж листопада-грудня 1917 року УЦР намагалася зміцнити владу. Вона мала підтримку Київської, Катеринославської, Одеської, Миколаївської та інших рад. Лише Харківська не сприймала Центральну Раду, визнаючи тільки Петроградську. Проголошення УНР активізувало законодавчу діяльність. Центральна Рада ухвалила закон про порядок видання нових законів. Було вжито багато заходів, але за визначенням Винниченка третій універсал не мав такого схвалення в суспільстві, як перший універсал. А відомий український історик Лисяк Рудницький стверджував, що третій універсал був анархізованим, що вже в момент проголошення. Незважаючи на всі переваги і недоліки універсалу, найнебезпечнішим для подальшої долі української революції та держави виявилось положення «станем на сторожі прав і революцій не тільки нашої землі, а й усієї Росії». Тим самим Центральна Рада долучилася до тих російських сил, що не сприймали прихід більшовиків до влади і фактично втягнулась в протистояння з більшовиками. Щоправда, з огляду сьогодення уникнути останнього було неможливо. У внутрішній політиці УЦР в цей період на першому місці була державотворча діяльність. В Малій Раді виникла спеціальна комісія з розробки нових законопроєктів.
На початку грудня 1917 року з'явився закон, за яким усі закони і постанови російського уряду та установи з їх повноваженнями, що існували на території України до більшовицького перевороту в Петрограді, залишалися чинними. Право законодавчої ініціативи надавалося лише Центральній Раді та Генеральному секретаріату. Це стало основою для подальшого державотворчого процесу. Користуючись правовими нормами своїх попередників, УЦР і Генеральний секретаріат намагалися наповнити їх новим змістом. Український уряд спеціальним розпорядженням зобов'язав місцеві органи влади вживати заходів щодо недопущення самочинного захоплення землі, інвентарю та вирубки лісів. Найвагомішим кроком у сфері державного будівництва став закон про вибори до установчих зборів УНР. Водночас було розпочато процес утворення судової системи та системи прокурорського нагляду. Велося робота над проектом Конституції УНР та державних символів. Державним гербом в майбутньому буде затверджено тризуб князя Володимира Великого. Створювалась власна фінансова система. Було надано чинності закон про випуск державних кредитних білетів УНР, державної скарбниці УНР, видано акти з питань оподаткування. Також було законодавчо закріплено восьмигодинний робочий день, тривалість робочого тижня мала становити 48 годин. Регламентувалась праця жінок, неповнолітніх, нічна праця та кількість святкових днів. Однак не було схвалено державний бюджет і основи економічної політики. Наприкінці 1917 року в Києві було сформовано українську військову частину Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. Його заснували 22 добровольці-галичани з-поміж військовополонених Австро-Угорської армії, яких утримували в Дарницькому концтаборі. Поступово, поповнюючись за рахунок утікачів з інших концтаборів, особовий склад куреня досяг 500 осіб. Під час його формування за основу було взято організаційну структуру легіону УСС. Пізніше його перейменували в курінь січових стрільців, який став одним з кращих військових підрозділів армії УНР. У зовнішній політиці УЦР побоювалась можливої окупації УНР та закликами до мирних переговорів щодо припинення війни. До початку переговорів, за переконанням лідерів УНР, усі мали виконувати свої обов'язки на фронті та в тилу. Із метою покращення керованості військами Генеральний секретаріат ухвалив рішення про об'єднання Південно-Західного і Румунського фронтів в один Український фронт. Нагадаю, Перша світова війна ще триває. Поштовхом до активізації миротворчих зусиль в питанні завершення війни стало укладення Раднаркомом Росії сепаратної угоди про перемир'я з німецьким та австро-угорським командуванням.
1 грудня 1917 року Генеральний секретаріат спеціальною нотою до країн-учасниць війни та всіх нейтральних держав оголосив про намір УНР прямувати дорогою самостійних міжнародних відносин. Генеральний секретаріат наголошував на необхідності укладення нею не сепаратного, а загального миру і того, що мир, який хоче заключити Росія, може мати силу для УНР тільки тоді, коли його умови прийме і підпише правительство УНР. Через 3 дні український уряд отримав відповідь, де зазначалось, що його представники запрошують до участі в переговорах із Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Туреччиною про укладання миру, що відбудеться в Брест-Литовську. УЦР встановила дипломатичні відносини майже з 20 країнами світу. До Києва прибули військові місії Великої Британії, Франції, Італії, Японії, Румунії, Болгарії, Бельгії та Сербії. До квітня 1918 року вони мали також міжнародну підтримку Німецької та Австро-Угорської імперії. Таким чином, ми бачимо, що більшовицький переворот в Петрограді був негативно сприйнятий більшістю політичних сил в Україні. Але це не зупиняло більшовиків в прагненні опанування влади. Така ситуація зумовила збройне протистояння в Києві між більшовицькими загонами та прихильниками поваленого тимчасового уряду Росії, що гуртувався навколо штабу Київського військового округу. Цією ситуацією вдало скористалась Українська Центральна Рада, яка зуміла перебрати контроль над Києвом і більшою частиною України. А 20 листопада 1917 року УЦР своїм третім універсалом проголосила створення Української Народної Республіки та цілу низку соціально-економічних реформ. Домашнє завдання за підручником Власова у нас це сторінки 66-70, а також завдання подумайте, чому за твердженням Володимира Винниченка третій універсал УЦР не мав такого схвалення в суспільстві, як перший універсал. І висловіть свою думку стосовно причин цього, аргументуючи її. Дякую за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.